Вітаю вас на моєму каналі. Е, Сьогодні ми розберемося ще з декількома питаннями, які задають на співбесідах для iOS джунів. Та перш ніж ми почнемо, хотів би повідомити вам, що під цим відео в описі ви можете знайти посилання на мій телеграм-канал, де також є багато інформації, яка буде потрібна для людей, які захочуть потрапити в I T як iOS девелопери або вже там знаходяться. Тобто там розглядаємо питання, пов'язані з iOS девелопментом. Також там буде і посилання на мій Instagram. Якщо у вас будуть якісь питання, можете писати в Instagram. А тепер давайте перейдемо саме до питань, які задають на співбесідах. І перше питання, яке б я хотів сьогодні розглянути, це для чого потрібні protocols у Swift? І дуже часто після цього питання просять навести приклади. Так от, протокол діє як креслення властивостей та методів. Він описує, як має поводитись тип, відповідний цьому протоколу. Тобто клас, як наче, або структура, як наче просто підписується на цей протокол і потрібні, і повинні реалізувати властивості та методи, описані в протоколі. Тобто ви не можете створювати екземпляри протоколів. Швидше ви можете зробити так, щоб, наприклад, клас відповідав протоколу. Для прикладу, давайте створимо протокол Animal. Та в протоколі в нас будуть такі властивості, як name, це буде string, також буде color, також нехай буде string, та буде функція make sound, тобто якийсь sound, який може створити тварина. Давайте, давайте створимо два класи, які відповідають протоколу Animal. Тобто таким чином потрібно, щоб вони реалізували поведінку, описану в протоколі Animal. Тобто потрібно, щоб були дві змінні name і color, і метод makeSound. Давайте створимо клас cat.
який успадковується від Animal. Е, ось, до речі, цікаво, що Swift нам сам підказує, що нам потрібно реалізувати ці методи. Це просто чудово. Не потрібно це все писати руками. Нехай ім'я нашої тварини кошеня буде а, Пончик, а, color red. Make sound. Він може робити sound. А, мяу. А, так, клас cat створили. Давайте створимо ще один клас, який успадковується від протоколу Animal. Нехай це буде dog. Dog, Animal. І нам Swift підказує, як ми повинні реалізувати цей клас. Є. Є і name, і функція. Name нехай буде Rex, color black, sound, print, sound gav. Ну, і як приклад, ми можемо тепер створити, наприклад, екземпляр класу cat і у cat викликати функцію makeSound. Давайте подивимось, що відбувається. Зараз Xcode думає. Так, і як ми бачимо, у нас print meow відбулося. Тобто все працює. Те саме відбудеться і з dog, не будемо витрачати на це час. Давайте помітимо це як question один. Е, Друге питання у нас буде question два. А друге питання: навіщо потрібен оператор виду подвійний знак питання? Ось отакий оператор.
Давайте, якщо що ви поставите на паузу, просто подумайте, як би ви відповіли на це питання, а я одразу дам відповідь на це. Оператор подвійного знаку питання, відомий як оператор об'єднання або злиття, він повертає значення в лівій частині, якщо воно не дорівнює nil. Якщо ліва частина дорівнює nil, то повертається значення у правій частині. Його можна використовувати як скорочення для перевірки того, чи е, опціональне значення дорівнює nil чи ні. Е, краще це, мабуть, відобразити на прикладі. Е, наприклад, у вас є ім'я name, яке має, це опціональний тип string, е, тобто зі знаком питання, він може, name у нас може бути або nil, або значення. І щоб дізнатись, чи є у нас значення в змінній name, за допомогою if ми повинні писати name не дорівнює nil, тоді print, print е, name, наприклад, або якась інша логіка. Е, в інакшому випадку print nothing. Нічого немає. Бачите, це у нас займає один, два, три, чотири, п'ять строк коду. Звичайна перевірка. Чому воно свариться? Так. Так, так, так. Добре, напишемо трохи інакше. Добре, не, немає значення. В принципі, ця помилка, що відображається, зараз не будемо з нею розбиратись. Воно. Е, тобто, якщо, давайте повернемось до if, якщо у нас name не дорівнює nil, то роздрукувати ім'я. Якщо ім'я дорівнює nil, то роздрукувати nothing. Е, за допомогою оператора об'єднання або злиття ми можемо писати е, набагато простіший код, е, як, наприклад, зробити так. Print name, якщо не name, то nothing.
Це просто одне і те ж з оцим використанням if. Наприклад, ми if ще можемо використати не, не наглядніше, як написано зараз, але ми можемо також написати let name, ще таку перевірку на nil можливо. Тоді у нас і ця помилка зникне. Ось, будь ласка. Тобто або так, або так. І давайте подивимось, що відбувається. Print nothing, nothing. Тобто, ось ми бачимо nothing, nothing. Мяу — це у нас з минулого питання. Давайте закоментуємо, щоб нам не заважало, та повторимо ще раз. Чому у нас написало nothing? Тому що name у нас дорівнює nil, і в цьому моменті у нас потрапило в цей блок else, а тут в нас е, оператор злиття виконався, він зрозумів, що name nil, і тому роздрукував nothing. Е, тепер давайте перевіримо, коли у нас тут буде якесь значення, наприклад, Петро. Бачите, і тут, і тут роздрукувало Петро. Тобто логіку воно виконує одну і ту ж саму, просто перевіряє name на nil. Але якби, другий варіант виглядає більш прости, простим, та як е, його буде легше читати іншому девелоперу. Тому що прочитати if, так, це не складно, але треба трошки подумати. А тут все одною строкою прочитали і все видно. Ось навіщо потрібен оператор злиття. Е, так, з цим питанням ми теж закінчили. Давайте перейдемо до питання третього. Третє питання буде таким. Навіщо використовується guard? Оператор guard. Теж можете поставити на паузу, подумати, як би ви відповіли на це питання, а ми продовжимо. Оператор guard схожий на оператор if, але працює навпаки. Тобто він запускається лише тоді, коли деякі умови не виконуються. Наприклад, оператор guard використовується для виходу з функції. Давайте створимо змінну, наприклад, count, яка дорівнює п'яти. Var.
Е, та напишемо функцію test. І в функції test напишемо guard count більше шести. Якщо ні, то print this block is run, наприклад, і ставимо return. Тобто, якщо у нас потрапляє в цей блок, функція далі не виконується, і ми виходимо з цієї функції. Якщо не виконується, пишемо print е, block after guard. Давайте тепер викликаємо, визовемо функцію тест та подивимося, що відбувається. This block is run. Тобто в нас потрапило ось сюди, в guard. Тобто у нас ця умова false, і guard перевіряє. Якщо false, значить, йдемо сюди. Якщо true, цей блок не виконується та йде далі. Тобто дуже схоже з if, але працює якби трошки навпаки. Guard більш опирається на значення false, if опирається на значення true. Давайте тепер е, зробимо, щоб guard було true, тобто умова виконувалась, наприклад, count більше чотирьох. Count у нас п'ять, більше чотирьох, так, більше. Давайте подивимось тепер, який зараз блок виконається. Блок після guard, тобто програма потрапила сюди. Це і все, що я хотів вам на сьогодні розповісти. Також, якщо хто потрапив на мій канал вперше, можете переходити і на інші відео, дивитись їх, там багато корисної інформації. Та навіть про співбесіди, це вже третє відео. Можете переходити та дивитись інші питання, пов'язані з співбесідами. Дякую за увагу. Переходьте на мій телеграм-канал, теж підписуйтесь, буде багато цікавої інформації. До зустрічі!